Що блокує гроші жінки? Зараз поясню. В одному монастирі жінки приходять з запитом: "Хочу більше заробляти". Їм не дають ні роботи, ні поради, лише практику. Учениця доглядає протягом 3 днів за іншою. Вона носить воду, готує їжу, прибирає, а та лише приймає, не допомагає, не дякує, не відповідає. Майже завжди на другий день учениця каже: "Мені незручно, я відчуваю провину, я не звикла просто так". І тоді наставник пояснює: твоя проблема не в нестачі грошей, а в тому, що ти не вмієш приймати. Ти хочеш більше, але свідомо ти відмовляєшся навіть від того, що вже приходить. Бо глибоко всередині є програма: "Я маю заслужити через біль, зусилля і виснаження". А перший етап багатства — не заробляти більше, а навчитися приймати з легкістю, без провини, без внутрішнього "я не варта". Поки тобі соромно приймати, ти не вийдеш із потреби жити в дефіциті і виживанні. І це лише одна із глибинних причин фінансового блоку у жінок. А більше розповідаю на вебінарі "Грошове мислення жінки".